Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось ці два чудових набори від торгової марки Wonderland Crafts. Дані набори я виграла в лотереї ще, здається, минулого року. І вирішила для себе, що я їх хочу розпочати вишивати, адже незабаром Великдень, а це якраз доречно вишити такі тематичні і чудові наборчики. Отже, давайте розпочнемо. Напевно, розпочнемо з зайчика чи кролика. Отже, ось такий цікавий кролик. Я його зараз зніму упаковку і разом з вами ми подивимося, що ж нам там пише виробник. Отже, артикул FLK-547, розмір 8 на 9,5 см, 8 кольорів, 1025 бісерин. Ось такий цікавий буде набір. Знаєте, я би, якби не виграла, то, можливо, би і навряд чи би купувала дані набори. Але, отже, входить у нас паспорт якості, листівочка ось така гарна, осіння. Також ось такий невеличка ось така заготовка. Так, до мене приходять завжди мої помічники. Вона зовсім мініатюрна, мені здавалося, що це набагато більше. Ось така і підставочка. Я дуже люблю підставки від Wonderland Crafts, тому що я кажу, що це окремий вид мистецтва. Ось така гарна підставка. Огляд буде досить швидкий. Не буду затягувати це відео, можливо, хтось надумав вишивати. Ось такий фетр невеличкий. І так, схема, ви знаєте, схема ідеальна. Я вам скажу, тут дуже гарно і чудово видно значки, кольорово-символьна, все зрозуміло. Так. Ну і також сюди входить бобінка з двома голками і кольорова гама. Я буду так, в мене тут прийшла моя помічниця, і мені буде важче показувати. Я буду показувати в такому хаотичному порядку. Отже, ось такий колір. Не буду по порядку. Золотий. Мені він дуже подобається, але він такий не дуже, як сказати правильно, практичний, та? Тому що витирається. Так, ось такий мені подобається. І такий гарний колір. Ось такий жовтий.
Далі зелений, я його обожнюю, такий з переливами. Червоний. Я, знаєте, чому вирішила вишивати, що також беру участь в різних СП. Ось такий фіолетовий. І мені необхідно розпакувати, подивитися. І такий чудовий, дуже яскравий колір фуксі. Ось такий невеличкий і дуже гарний набір. А тепер детальніше роздивимося ось цю чудову курочку. Курочок я люблю. Так, я вам трошки тут пошумлю. І дивимося детальніше прев'ю. Отже, артикул FLK-548, розмір 9 на 10 см, 8 кольорів і 1177 бісерин. І зараз ми детальніше роздивимося, що ж там нам пропонує виробник. Отже, ось паспорт якості, листівочка, такий захід сонця на морі і вітрильник. Далі курочка невеличка. Зараз чудова можливість Wonderland Crafts купити будь-яку заготовку і вишити, що саме ви хочете. Будь-який сюжет, втілити всі ваші вишивальні фантазії. Отже, ось така заготовка і підставка. Ось така цікава. Так, і в окремому пакетику міститься зворот. Ось такий також він такий світло-бежевий. Бобінка з нитками і двома голками. Я досить часто збираю ці бобінки, і потім, коли десь якась в мене подорож на машині, і щоб не брати цілу цю бобіну здорову з нитками, я беру ось такі чудові невеличкі бобіночки з нитками, і це чудово так покласти собі в сумочку, і це супер. Отже, тут переважно кольорова гама та ж сама, але я покажу. Також ось такий фіолетовий, синій, такий цікавий. Далі золотий. Швиденький в нас буде огляд, не буду зациклюватися. Колір фуксі. Це мені кольор дуже подобається. Жовтий ось такий. Зелений, цей пам'ятаю, що був. Так, ось такий, ну він як прозорий, але з прокрашеною синьою такою блакитною серединкою, синьою, блакитною, кому який. І такий червоний чи оранжевий, не знаю, якийсь такий він незрозумілий колір. Ось, в принципі, і, звичайно, схема на форматі А4, все зрозуміло, тому проблем не буде. Отже, за вишивку і вам неодмінно покажу результат.
І сьогодні хочу поділитися з вами вже готовим результатом. Ось така чудова курочка в мене вийшла. Нагадаю, що це артикул 548, і вона просто неймовірна. Я, чесно кажучи, не планувала її вишивати, але потім подумала, чому вона буде лежати і ще рік чекати Великодня. Треба вишивати її зараз. Залишки, звичайно, бісеру є, але я їх вже десь сховала і не пам'ятаю. Скажу так, що залишки є, ніяких проблем з цим не було. Схема була ідеальна, все було зрозуміло, кожне позначення, тому мені вона сподобалося вишивати. І також покажу ось зворот, ось такий світленький, і також в пару покажу ось цього гарного кролика. Він також дуже класний, таке поєднання гарне. Я нагадаю, що цю парочку виграла в лотереї. Мені дуже вони подобаються. Така гарна мозаїка. Зараз якраз вже так сонечко виходить. І взагалі вони шикарні. Шикарні, ну от ближче вам покажу, дивіться, яка краса. Неймовірні і дуже такі гарні курочка з кроликом. Ще я виграла ще одного кролика в лотереї, але його продала, тому що не бачу сенсу залишати в себе такий самий набір. Ну, хіба якщо десь на подарунок або ще кудись. Ось такі мої невеличкі враження. Я люблю взагалі вишивати по дереву. Це така особлива любов. Ну, ось і все. Дякую вам за увагу. З вами була Яна. Всього вам найкращого.